Багато. Це, це дуже велика милість від Господа нашого, оскільки, якби не Божа благодать, нас би вже давним-давно не існувало. І Ісус Христос, Він дав нам, Він теж залишив нам заповіді, але заповіді лишилися, але Він їх, скажімо так, вдосконалив. Якщо в минулому старому заповіті писалося «не вбий», то Ісус Христос, Він більш чітко об'яснив, що якщо ти навіть маєш ненависть до брата свого, то ти вже людина-вбивця. А в старому заповіті так чітко все прямо не описувалося, або не прелюбодій. І Ісус Христос теж більше поставив, більш чітко роз'яснив. Не див... Якщо навіть дивишся на жінку з вожделінням, ну, зі старого, зі синодального перекладу кажу, то вже прелюбодійство у серці своєму. Тобто Ісус Христос більш чітко розставив ці моменти, щоб більш чітко було зрозуміло.